На автошляхи Рівненської області повертають дорожні знаки та таблички з назвами населених пунктів. Роблять це відповідно до рішення Ради оборони області у Дубенському та Рівненському районах. Рішення, яке прийняли у перші дні вторгнення для дезорієнтації ворога, тепер заважає правоохоронцям притягувати до відповідальності за перевищення швидкості. Всі вказівники повернуть, окремі з них замінять на нові.
На основних магістралях, тобто на міжнародних і національних дорогах такі знаки вже повернуті. І зараз в сільській місцевості на територіальних дорогах подекуди ще триває монтаж таких знаків. Це пов'язано з тим, що там, де вони були старі і зношені, ми вже замовляємо нові знаки, які мають відповідне і світлоповертання, і іншу якість і так далі. То по мірі виготовлення такими знаками дооблаштовуємо, скажімо так, мережу доріг, здебільшого вже територіальних в межах Рівненської області.